Думаєте, що якщо ви не керуєте транспортним засобом у стані сп'яніння, то щодо вас не можуть скласти протокол за статтею сто тридцятою КУпАП? Це не завжди так, оскільки звинуватити вас у керуванні транспортним засобом у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння можуть і безпідставно. Саме для того кожному водієві потрібно знати свої права та вміти ними користуватися. При складанні протоколу за статтею сто тридцятою КУпАП водій має право вимагати, щоб всі дії поліцейських були зафіксовані на відео. Крім того, водій має право відмовитися від проходження тесту на сп'яніння на місці за допомогою драгера на користь проходження медичного огляду, що повинні забезпечити поліцейські. Крім того, після складання протоколу про адміністративне правопорушення поліцейські повинні надати копію такого протоколу водієві, щоб він мав можливість зазначити певні неточності і помилки в протоколі, а також надати окремі пояснення щодо цього протоколу. А також потрібно пам'ятати, що при зупинці транспортного засобу водій має право на безоплатну правову допомогу, і у разі, якщо у нього немає можливості на момент зупинки транспортного засобу звернутися до адвоката, він може це зробити пізніше, після складання відповідного протоколу, проте, звичайно, не потрібно зволікати. Найбільш поширені помилки, яких допускаються працівники поліції при складанні протоколу за статтею сто тридцятою КУпАП. А часто в матеріалах адміністративної справи відсутні докази того, що дійсно були підстави законні для зупинки транспортного засобу, зокрема, це передбачено законом України про національну поліцію. Крім того, часто немає доказів того, що саме особа, щодо якої було складено протокол про адміністративні правопорушення, керувала даним транспортним засобом. Зокрема, були відсутні відеозапис чи очевидці, які могли підтвердити факт керування транспортним засобом. Або ж наявні помилки виправлення в протоколі про адміністративне правопорушення, незаповнення всіх необхідних граф. Крім того, відеофіксація повинна бути здійснена на нагрудний відеореєстратор, а не на особистий мобільний телефон поліцейського. І ще наявні безліч помилок, які допускаються поліцейські при складанні протоколу за статтею сто тридцятою КУпАП. Тому, якщо ви потрапили в подібну ситуацію, не зволікайте та звертайтесь за правовою допомогою, і саме адвокатське об'єднання «Правда» вам у цьому допоможе.